Світ завжди мріяв відмовитись від дротів. Радіо, телемовлення, мобільний зв'язок, Wi-Fi, Bluetooth. Ці технології буквально змінили наше життя. Сьогодні навіть можна заряджати всілякі кишенькові гаджети по повітрю. Однак повноцінна передача електрики на відстані без дротів поки не підвладна людству. Досліди Ніколи Тесли так і залишились нерозкритими. У 21 столітті передові системи дозволяють заряджати електрокари без дротів, а лише при мінімальному віддаленні. Відповідним проектом у 2011 році займався Google і багато інших компаній. У тому ж році була запущена перша в світі маршрутна транспортна система, якій не були потрібні зупинки. Тоді технологія Online Electric Vehicle або OLEV, онлайн-електрокар, була задіяна для дитячого парку розваг в Південній Кореї. Вкотре ця країна показує рекордну швидкість реалізації передових технологій, адже тепер на основі інтернет-електромобіля курсують великі туристичні автобуси. Два автобуси з бездротовою зарядкою розроблені Корейським інститутом науки і технологій KAIST. Фахівці цього закладу зібрали також дитячий атракціон, який теж був створений за технологією OnLive Electric Vehicle. У комерційну експлуатацію два інноваційні автобуси надійшли 6 серпня. Вони вийшли на регулярний маршрут у місті Кумі, який знаходиться в серці Південної Кореї. Громадський транспорт курсуватиме між залізничним вокзалом і районом Індонг. Загальна протяжність шляху становить 24 кілометри. За даними південнокорейських вчених, електрика продається на частоті 24 кГц. Потужність приймача складає 136 кінських сил, приблизно 100 кВт, а максимальне ефективне з'єднання 85%. Зниження витрат до 15% можна вважати серйозним досягненням. Відстань між поверхнею дороги і днищем транспортних засобів складає 17 см. У Корейському інституті науки і технологій впевнені, Online Electric Vehicle – це проривна технологія. Вона дозволить істотно розширити межі застосування електрокарів. Головні заходи спрямовані на поліпшення основних показників – ціни, ваги, габаритів, пробігу та розвитку заправної інфраструктури. В основі цієї системи лежить новий спосіб бездротової передачі електрики. Він базується на Shaped Magnetic Field in Resonance – SMFIR – магнітного поля в резонансі, сформованого особливим чином. Винайшли все це тут же, в Південній Кореї. Магнітне поле утворюється завдяки проводам, прокладеним під дорогою. У нижній частині автобусу знаходиться приймач, що конвертує індукцію в електрику. Довжина ділянок зарядки має становити близько 5-15% від загальної протяжності маршруту. Це означає, що перекопувати буде потрібно не всю дорогу. В анонсі OLIVE вчені недаремно згадали малу вагу і розміри електрокарів. Батарея таких транспортних засобів приблизно в 3 рази менше, ніж у традиційних аналогів. Автобуси відповідають міжнародному стандарту для електромагнітних полів, тобто магнітна індукція не перевищує значення 62,5 мілігаус. Вважається, що ця величина повністю безпечна для людського організму.
Додатково всі смуги зарядки, на один маршрут їх потрібно декілька, обладнані інтелектуальною системою, що дозволяє відрізняти звичайні машини від автобусів Олів. Магнітне поле буде включено тільки в міру наближення сумісних транспортних засобів. Це дозволяє не створювати зайвий фон і економити енергію. Використовуючи сучасну технологію SMFIR і вже доступні матеріали, можна підняти частоту передачі до 60 кГц, а потужність до 245 кінських сил, приблизно 180 кВт. За зовнішнім виглядом олів автобусів не можна визначити їх унікальну технічну начинку. Якщо нові автобуси зарекомендують себе з кращого боку, то до кінця поточного року місто Кумі планує розширити парк транспортних засобів «Олів». Їх загальна чисельність до 2015 року має зрости на 10 машин.
With fearless thoughts, emotions swirled, I wanna be the man that
Якщо одного чудового ранку ви прокинулись і зрозуміли, що жити не можете без автомобіля і вам просто необхідно якнайшвидше отримати посвідчення водія, то у вас може виникнути більше питань, аніж відповідей.
Для закінчення курсу водіння треба наїздити 40 годин.
Де навчатися? Скільки це коштує? Скільки треба витратити часу?
Для того, щоб скласти іспит, треба в першу
Журналісти програми «Автодруг» з'ясували, як проходить процедура отримання водійського посвідчення від вибору автошколи і аж до його отримання. Найперший етап – це вибір автошколи. Їх в Черкасах офіційно зареєстровано аж 19. Середня вартість навчання 3 тисячі гривень, без вартості пального для навчальної їзди. Різняться ці автошколи автомобільним парком, викладацьким складом і географічним розташуванням навчальної бази. Отже, радимо обирати ту автошколу, навчальні приміщення якої знаходяться до вас якнайближче, адже заняття проходять декілька разів на тиждень. Також слід звернути увагу на технічний стан автомобілів, на яких навчаються курсанти цієї автошколи. Після того, як ви обрали автошколу, заплатили аванс за навчання і вас розподілили за групами, починається найдовший етап – теоретичне і практичне навчання керуванню, який триватиме декілька місяців. Проте точна тривалість підготовки залежить від автошколи і розподілу нею навчального навантаження. Отже, теорія.
За нормативними документами на вивчення теоретичного курсу дається 108 годин. В принципі, цього достатньо для повного опанування необхідних теоретичних знань. Але якщо курсант ще сам вдома займається додатково, це буде тільки йому плюс і на екзамені в ДАІ, і потім у повсякденному житті і дорожньому русі. Навчання триває в деяких місцях від 2 до 4 місяців. В середньому від 2 до 4 занять на тиждень відбувається саме з теорії. Під час навчання ми даємо повні знання правил дорожнього руху, тому що це є необхідним для дорожнього руху. Надаємо базові якісь початкові знання з будови транспортного засобу. Підсумок навчання з теорії – це контрольна робота, яка впливає на підсумкову оцінку курсанта з правил дорожнього руху. Тобто він відповідає на ті самі 20 запитань, що потім очікують на нього у ДАІ, і отримує за це оцінку, яка потім йде у сертифікат. Якщо курсант не складає іспит у автошколі, то він не допускається до екзамену в ДАІ.
Після отримання достатніх базових теоретичних знань з правил дорожнього руху та принципів керування транспортним засобом починається практична частина – навчання навикам керування на спеціально обладнаному автомобілі.
Програма вона є одна, так що, в принципі, у всіх автошколах однаково. Складається з підготовки на автодромі, зокрема, і міста. Скажімо так, на автодромі учень зобов'язаний навчитися виконувати вправу, скажімо, таку як естакада, дворик і заїзд задом в гараж. Для того, щоб скласти іспит, треба в першу чергу здати теоретичний іспит, потім автодром і місто. Для закінчення курсу водіння треба наїздити 40 годин. Самі по собі права, вони ведуть людину на новий рівень знань, які вона здобуває вже на дорозі. Будучи пішоходом, от, людина цього не розуміє, що робиться на дорозі. От. Багато хто думає, що якщо він пішохід, то він все знає. Ну, це неправда.
Залишився останній етап складання практичного і теоретичного екзамену в ДАІ.
Після закінчення автошколи всі курсанти, які успішно склали внутрішньошкільні екзамени, допускаються до здачі іспитів в підрозділах МРЕВ. Згідно графіку, викладач, представник автошколи разом із курсантами, які закінчили автошколу, прибувають до нас складати іспити. Іспити проводяться в два етапи. Спочатку теоретичний іспит складається на комп'ютері знань правил дорожнього руху. Після цього проводиться практичний іспит із водіння автомобіля. Головне зосередитися, лишнє не нервувати. На екзамен відводиться 20 хвилин. Як показує практика, цього часу достатньо для успішної здачі іспиту. На цей час з початку року наш підрозділ прийняв близько 4 тисяч екзаменів, теоретичних і практичних. Відсоток складання з першого разу 41%. Це успішної здачі екзаменів з першого разу. Тобто, ну, як зазвичай у нас в місті Черкаси автошколи готують досить непогано водіїв. Ну, станом на сьогодні, так, вартість бланку посвідчення коштує 198 гривень, вартість здачі іспиту 13 гривень.
Якщо ви успішно склали тести, то від отримання водійського посвідчення вас відділяє тільки іспит з практичного керування, на якому ви демонструєте отримані під час навчання навички управління автомобілем. Для багатьох це найскладніша частина іспитів.
Практичне водіння складається в два етапи. Перший етап на маневровому майданчику складають кандидати в водії практичне водіння. Воно складається з трьох елементів. По-перше, це естакада, Потрібно плавно рухатися з місця. От, при цьому допускається відкат 20 см. Потім розворот на ділянці з обмеженим простором. При цьому дозволяється лише один раз вмикнути задню передачу. І третій етап – це заїзд в гараж заднім ходом. Допускається три помилки, але якщо будь-яка вправа не виконується, тобто це вже означає, що ви екзамен не склали. Найбільш проблемною вправою є естакада. Інколи кандидати в водії забувають пристебнутися ременями безпеки. Також вони забувають завести двигун і при цьому вмикають передачу і намагаються рушити з місця. За підсумками успішного складання першого етапу, кандидати в водії повинні продемонструвати свої навички в умовах дорожнього руху.
Як себе вести іншим, якщо хтось буде хоче складати, наші глядачі?
Не переживать, самое главное.
А як це робити? Таблетки їсти?
Не, просто сесть, успокоиться, как будто никого нету вокруг, в вакууме.
Ти склала, як думаєш?
Ну, думаю, да, ну, поняла, что есть все-таки ошибки какие-то.
А які помилки?
Ну, наверное, во дворик, когда я была, не доехала, не докрутила там, ну, короче, есть.
Дуже хвилювалася.
Да.
А чому?
Того, что все смотрят.
І ось нарешті в ваших руках документ, який дає вам змогу цілком законно керувати транспортним засобом відповідної категорії. Японська компанія ініціювала дослідження безпеки собачих утримуючих пристроїв і розраховує привернути увагу автомобільної громадськості до питань збереження життя тварин в автомобілях. Мабуть, з людьми вже розібралися. Насправді багато автобрендів і виробників аксесуарів для тварин пропонують утримуючі пристрої для собак. Volvo пропонує спеціальні утримуючі коміри для кріплення Isofix, а та ж Subaru продає безпечні будки для установки в багажному відділенні кросоверів. Цього року японці знову вкладають гроші в американський центр безпеки домашніх тварин, який проведе кілька нових тестів на обладнанні дослідників дитячих крісел з Вірджинії. Subaru розраховує розробити галузеві стандарти у сфері захисту домашніх тварин в автомобілях і допомогти профільним компаніям розбагатіти на відповідних аксесуарах. Для нових тестів будуть використані манекени 11-кілограмового тер'єра, 20-кілограмової колі і 34-кілограмового золотистого ретривера. На першому етапі випробувань дослідники з'ясували марність стандартних повідків і нашийників. Пси катапультуються вперед і б'ються головами об переднє сидіння, що витримує далеко не кожен хвостатий. Результат нових досліджень будуть опубліковані восени.